Вітаю вас, друзі! Ось і настав час вирушати в казкову мандрівку, в казкову подорож разом з нашою трансформаційною психологічною грою, яка працює з дуже-дуже багатьма запитами. І сьогодні, поки я пакую коробочку на відправочку, я захотіла показати вам, що ж входить в нашу казкову гру і трішечки провести вас екскурсом по цій грі. Хоча я впевнена, що я ще окреме відео зніму по безпосередньо, що ж є в цій грі такого особливого, чим вона дійсно унікальна, тому що це гра преміум класу, і це гра, вона саме преміум на рівні розуміння і глибини, з якою працює. Ви з нею можете працювати як з коучинговою грою, так ви можете її із психологічно-трансформаційного шляху опрацювати. Інструкція до цього все є. Отже, час відкривати нашу мандрівку і стань героєм власної подорожі. Коробочка надзвичайно гарна, але найцінніше в ній, звісно, не коробка, а те, що входить в дане пакування. І сьогодні я збираю. У нас це чотири типи бланків, є кольорові та чорнобілі, які будуть допомагати вашим учасникам гарно проходити дану гру і залишати собі нотатки, які ви потім можете собі копіювати, будь-скільки копій робити і видавати своїм гравцям для цієї мандрівки. Далі в нас входить сюди колода «Подорож тіней», ви вже могли її трішечки бачити, яка містить в собі два типи карток, це ресурси та тіні. І, звісно, окремою фішкою є це те, що ми залишили для вас інструкції із безпосередньо колод. Ми попіклувались про вас, щоб ви могли цими колодами працювати окремо поза грою, тому що гра – це надпотужний інструмент, а інколи нам потрібно просто трішечки більш поверхнево попрацювати, і для цього ви можете взяти якусь окрему із підколод і працювати з нею. Тому є ось така опція. Далі. Далі у нас, звісно, ця колода, ви вже можете подивитись на неї огляд в моє, на моєму YouTube-каналі нижче, тому що ми вже на неї дивилися огляд, але вона дещо змінена під і адаптована під нашу трансформаційну гру. Отже, тут знову ж таки інструкція для вашої зручності, тому що ця колода працює абсолютно самостійно, з нею можна гарно працювати з вашими клієнтами і навіть з собою особисто. Але увага! В цій підколоді тут докладено декілька карток, яких ви не зможете ніде придбати окремо. Чому? Тому що вони як включені в механіку даної гри, і без них гра не гра, а окремо їх немає сенсу використовувати. Тому у нас тут є два типи карток. Ось такі, всі картки двосторонні, так, і ось такі. Я поки не буду вдаватися в подробиці, що ж це саме за картки, але я думаю, хто прийде на наше навчання, той зрозуміє, зараз у вас є чудова змога придбати дану гру з опцією індивідуального навчання від її автора. Тому записуйтесь, з радістю будемо підбирати вам слоти, тому що в мене графік дуже такий щільний. До речі, так, я являюсь співавтором, я про це забула сказати. Також у нас входять для рандомізації цікавості гри, щоб і вам, як провіднику, завжди було цікаво грати, хоча, мені здається, трансформаційні ігри завжди і так цікаво грати, тому що це, ну, просто, ну, це скарб, це дійсно скарб, у мене навіть слова тут закінчуються, тому що кожного разу гра не може набридати, тому що вона психологічна. Да? З будь-яким запитом, особливо чим більше різноманітності запитів, тим цікавіше. Але ми ще додали рандомізації і додали ось такі особливі карточки, які теж ви знайдете в ось цій коробці. Це для вашої зручності, звісно, потім вам ще буде мішечок, ви зможете їх окремо покласти, але наразі ми зробили так, ви розберете собі як зручно. Також, бачите, ось такий стосик великий карточок, тут відразу дві підколоди. І ви могли бачити, що в попередній версії карточки ресурсів у нас були трішечки меншого формату. Тут ми зробили для вашої зручності трішки більший формат, мені здається, ви так зможете легше, краще прочитувати це все. Ну і, звісно, карточки такі, як ви вже бачили. Це наша улюблена колода, я її просто обожнюю насправді. Це одна із моїх улюблених колод, з якою я постійно, ось тут вона навіть стоїть у мене на столі. Так. І для вашої зручності, щоб нічого не загубити, плюс мобільність переноски і всього іншого, у вас ось так сюди вони вкладені. Отже, таку колоду ми теж докладаємо, з якою можете працювати самостійно. І, як я вже показала, ви зможете також перекласти потім ці карточки. Ось давайте я їх ось так навіть і зроблю, щоб вам було зручно. Ось в окремий мішечок, це теж буде зручно. Також для вашої зручності і такої атмосферності ми кладемо свічечки. У нас є сині, червоненькі на вибір. Тут у нас вибрали червону, тому кладемо червоненьку. Звісно, три типи кубиків для того, щоб вам ще було цікавіше, і раптом один десь загубився, у вас завжди на підхваті був інший. Звісно, окрема фішка – це є ось така, такий, така брошечка для провідників, які являються саме провідниками казкової подорожі. Це буде вашою відзнакою про те, що ви маєте змогу проводити цю гру на рівні інструктора. І що є ще важливим, сертифікати провідників будуть отримувати тільки ті люди, які безпосередньо пройдуть навчання. А так ви повністю зможете вивчити дану гру абсолютно по інструкції, яка теж зараз буде в нашому кадрі. Звісно, ви отримуєте всі ось ці унікальні, унікальні просто фішечки, ви їх теж можете потім в мішечок поставити, але мені подобається ось так. Я навіть в своїй грі саме в зіп-пакетику, тому що можна обирати зручно, і ми бачимо, що ми обираємо. І ось це те, що я сказала. Звісно, у нас ще поля. Зараз ми до них дійдемо, я їх люблю зверху класти. Але у нас є така товстенька інструкція, прочитавши яку ви повноцінно зможете проводити дану гру навіть без навчання. І ось це являється скарбом, тому що ви отримуєте не просто інструмент, який може бути трансформований в окремі підколоди і в окрему роботу. Ви отримуєте універсальний інструмент, з яким легко навчитись працювати навіть самостійно. Якщо ж ви бажаєте піти ще глибше, піти в глибину і отримати навчання цій грі від співавтора, від психолога, психотерапевтів, арт-терапевтів, від, ну, взагалі просто поглибити свої знання і особливо пропрацювати, можливо, щось своє, піти в свій запит, тому що я завжди пропоную на навчанні прийти ще й на гру, особисто відіграти її з інструктором. Це буде надзвичайно класно. Але є така опція навіть просто за інструкцією почати проводити ігри. І що я не сказала, то це, то це для кого ж дана гра? Дана гра, вона підходить як для індивідуальної, так і для групової гри. А також, увага, для самогри. Так, цю гру ви можете грати самостійно та отримувати власні інсайти. І для мене це дійсно такий важливий інструмент, тому що в мене зараз стоїть ця коробушка теж зі мною, періодично я граю, часто не потрібно в неї грати, тому що немає в цьому сенсу. Ми звертаємось до гри, коли хочемо вийти на новий рівень, коли хочемо щось змінити, трансформувати, пізнати, дізнатись, зайти в свої глибинки. От тоді ця гра, ну, просто як скарб. І вона навіть, погляньте, інструкцію ми теж постарались зробити, щоб вона була естетично привабливою, гарною. І взагалі ми любимо, коли все надзвичайно-надзвичайно стильно і гарно. Ну і звісно, найголовніше, ви можете ж, звісно, задавати запитання під цим відео нижче. Я обов'язково на них прокоментую, відповім, тому що, ну, всю інформацію видати в одному навіть відео неможливо. Гра настільки вона глибока, тобто вона працює і з темою стосунків, і з темою грошей, і з темою процвітання, і з темою саморозвитку, і кар'єри, і профорієнтації. І от єдине відразу ще скажу, коли я зараз це відео знімаю потоково, поки пакувала коробушку, тому інформація дещо може бути хаотична така. Але для кого ще ця гра не підходить? Це не підходить, мабуть, для діток. Я відразу скажу, що з даною грою я проводила тестування на дітках. А, ну, як, звучить, правда, жорстоко так, але насправді це була гра, тому що гру діти люблять, вона надзвичайно візуально приваблива. Діткам просто складніше зрозуміти певні метафоричні елементи і деякі картки просто бажано замінити на дитячу колоду, і ви зрозумієте після того, як ви вивчите цю інструкцію, саме сядете, приділите цьому увагу, обов'язково першу гру програєте з собою самостійно, можливо, запишетесь там до мене на гру чи до когось із провідників, щоб ви теж могли програти в дану гру. І потім ви можете адаптувати дану гру під будь-які ваші запити. Але в механіці гри вже як сім замків, ось ви можете, давайте я вам відкрию це поле. У нас тут два поля, до речі, величезне і поменше для зручності гри навіть в кафе, бо я знаю, що провідники таке люблять, ось така казкова подорож. У нас тут сім замків, і це сім замків не випадково, адже кожен з них відповідає за свою сферу життя. Це надзвичайно важливо. І кубики, всі кульки, тут механіка ще, тут ви можете деякі елементи побачити, теж не випадково. Це все розписано в інструкції, просто Розжовано беріть, насолоджуйтесь цим процесом гри, насолоджуйтеся. Ну, взагалі, гра просто неймовірна, і коли ви програєте хоча б раз, ви самі зрозумієте. Тобто сфера здоров'я, будь ласка, сфера стосунків, будь ласка, сфера грошей, самореалізації, будь ласка, сфера проявлення в цей світ, будь ласка. Тобто немає зміна кар'єри, зміна місця житла, ну, тобто надзвичайно, надзвичайно багато запитів. Зі старшими школярами після чотирнадцяти років, звісно, грати можна, вони вже чудово в неї програють. З дітками семи років, тобто молодша школа, і десь сім-десять, ось так, тире, то все-таки потрібно адаптовувати, хоча вона і нібито казкова, але розмовляйте мовою дитини, якщо ви психолог, ви це чудово розумієте, і ви це чудово зможете програти. І тому я ще раз повторю, що у нас входить два поля, це А другий формат, воно таке величезне, що я навіть і розгортати не буду. І у нас входить малесеньке поле, яким ви зможете це, так, я правильно сказала формати, а перше, а ось це А другий формат. Ось так, вірно буде. Це маленьке, це було А другий формат. І е, ви таким чином зможете цю гру брати постійно з собою, ви навіть можете вийняти її з коробушки, в щось більш-менше покласти, коли ви несете тільки одне поле, коли вам потрібні, тому інструкції вже не потрібні, тому що буквально через декілька ігор ви будете самостійно грати. А можливо, навпаки, будете хотіти носити в ось такій коробушці, вона на магнітиках, так, тому що вона надзвичайно стильна, надзвичайно презентабельна, вона дуже-дуже гарна і вам буде додавати тільки візуального ефекту. І групи на такі казкові ігри дуже легко зібрати, тому ви легко будете проводити, головне в насолоду, а, такі івенти і будете отримувати і ви власні інсайти, і люди, з якими ви будете грати в дану гру. Тому, якщо ж ви бажаєте просто пограти, тоді пишіть в особисті, будемо підбирати вам час. Якщо бажаєте придбати цю гру, пишіть теж мені в особисті, і я з радістю зберу і для вас таку коробушечку. Ми з вами оберемо ваш колір свічечки. Можливо, ви також, ось дивіться, навіть попадали мої блокнотики, я зараз за своїм столом, можливо, ви забажаєте ще якісь елементи. Я дуже раджу ще саме до цієї казкової подорожі або життєві цінності, або процвітання. Ну, ви, мабуть, вже зрозуміли, що зараз це в мене найбільш такі використовувані колоди, я їх скрізь використовую. Але просто, якщо ви працюєте з людьми, у вас мають бути різні інструменти, ви маєте мати різноманіття. Ця казкова подорож, вона зібрана повністю, вона самодостатня, і ви з нею можете грати абсолютно на повноцінних рівнях. Також до цієї гри вам, звісно, рекомендую свою книгу, це теж в співавторстві, де ви подивитесь на всі різноманітні найрозповсюдженіші моменти, які можуть траплятися в грі. Цю книжку також я рекомендую купувати тим, хто просто практикує метафоричні картки. І тут ви знайдете дієві, дієві поради, різноманітні випадки із практики. Саме нашої ігропрактики ми ділимося з вами досвідом.
Ну і багато секретних фішечок, які є. Огляд на цю книгу теж ви можете знайти на моєму YouTube каналі, тому не YouTube каналі, а в моєму інстаграм. Тому записуйтеся обов'язково, записуйтесь на індивідуальну консультацію, це теж безкоштовно, тому що, перш, я не хочу продавати дану гру, аби заради продати. Мені важливо, щоб вона вам приносила користь. Тому консультація до гри йде в подарунок. Перших там п'ятнадцять-двадцять хвилин ми з вами поспілкуємося, я допоможу вам розповісти і зрозуміти, чи потрібна вам ця гра, чи не потрібна. І, звісно, допоможемо вам зібрати цю гру в найбільш оптимальному варіанті, так, як вам підходить. Або просто беріть і замовляйте ось таку готову, вона вже продумана просто до деталей, тому що ми відіграли її вже дуже багато разів. Ми навіть з велетенськими групами грали, хоча рекомендуємо, увага, тут до шести чоловік грати, але у нас було і вісім, і одинадцять чоловік. Тому, якщо цікаво, теж поділюсь таким досвідом. З дітками, як я сказала, теж є певний досвід, я теж відтестувала, як можна грати, теж можу в особистих поділитися. Я думаю, що не всім це просто потрібно. А, ну, але ця гра більше для дорослих, вона, можна навіть сказати, інколи її називають коучингова провокативна колода, о, гра, тому що тут є такі моменти, коли вам потрібно комунікувати з іншими, коли вам потрібно домовлятися, коли вам потрібно провокувати. Е, все як в житті. Абсолютно це симулятор, емулятор життя, тому мені здається, ця гра потрібна кожному, навіть для домашніх застілок. От хто любить настільні ігри, я не скажу, що це повністю механіка для фана, але мені здається, що якщо в родині будуть грати в такі ігри, то це буде просто неймовірно щаслива родина. Ось така у мене сьогодні роздум, ось таке коротесеньке відео. Все, на цьому все. Па-па. Чекаю вас в приватні повідомлення з вашими зворотніми зв'язками і з питаннями під цим відео. Ставте свої лайки, вподобайки, мені це буде дуже приємно, і я буду знати, що вам такі відео будуть корисні і цікаві. На цьому все. Па-па!